Короче, пацики. Це наш Поларіус. Виложу, коли можна буде, відео. Отака хуйня, оці колобані, бля. На пузі сидить. Зараз будемо витягувати. Братва десь скака на допомогу. Підрозділ невідомий, напрямок невідомий, час і місце хуй його знає. Коротше, дай Бог поганої погоди. А чого поганої? Та ви самі знаєте. <laughs> Це, сука, потужно, блядь. Ось сюди наша яхта «Чорна каракатиця». Це пацани на допомогу прискочили. М сто тринадцять, а може сто сімнадцять. Обварено, не видно. Це вам, блядь, не біля стели в інтернеті фоткаться. Це тема нормальна. <laughs> Десь якихось. <laughs> Ладно, не буду казати де. Ну, то в сраці, коротше, ну, такі неприятні. Зараз емочка, побачимо, як вона працює. Що, давай потихеньку, нехай дергає. Наша, на жаль, сіла на пузо. Давай, натягуй, натягуй. Потихеньку давай. Суміжники, пацани, красавчики. Всім респект і подяка. Бо тут сидіть, F P V літає. Що там, мовчать? Воно де, блядь. Ми проїхали на Поларіусі. Дивіться, йолка. Чотири детектора F P V, блядь. Давай, давай, братик. О, о. Гуртом і батька бить легше. Це іменно наша, блядь, точила. Все, все, чудово. Всім подяка, блін, розбігайтеся. А ви лягайте спать, бо нема чого ці кіно дурні дивитися. Кіностудія «Квартал дев'яносто п'ять» представляє Куп'янськ. Незламна потужна шляпа, блін. Воно, пацики, оце реальні пацани. Ладно, все, пока.